Для багатьох водіїв оновлення свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу раніше означало довгі години очікування в чергах сервісних центрів, збір купи документів і багатьох бюрократичних клопотів. Але ситуація змінюється завдяки цифровим інноваціям і розвитку електронних послуг у державі. Відтепер власники автомобілів можуть оновити свої документи швидко і зручно, не виходячи з дому. Державний сервіс «Дія» тепер дозволяє оновити свідоцтво про реєстрацію автомобіля онлайн, швидко, просто і без зайвих турбот.
Щоб оновити техпаспорт, перейдіть у розділ «Сервіси», «Водієві», «Заміна техпаспорта». Ознайомтеся з умовами і натисніть «Розпочати». Оберіть техпаспорт, який хочете замінити. Вкажіть причину. Для прикладу, це заміна номерного знака. Дочекайтеся сформованої заяви та продовжіть заповнення. Виберіть номерний знак, ознайомтеся з умовами заміни. Коли заява оновиться, переконайтеся, що номер заброньовано, та перейдіть до фінальних кроків. Вкажіть, який техпаспорт хочете отримати – тільки цифровий чи й фізичний. Виберіть спосіб доставки, зазначте контактні дані, перевірте інформацію та підпишіть заяву. Оплатіть послугу протягом двадцяти чотирьох годин та очікуйте на доставку.
Оновлення відбувається швидко, а користувач отримує цифровий документ з можливістю замовити фізичний. Однак, якщо зміни стосуються технічних характеристик транспортного засобу, наприклад, кольору, типу пального чи проведення переобладнання, тоді процедура оновлення залишається виключно офлайн і передбачає особисте звернення до сервісного центру. Впровадження такої цифрової послуги – це не просто зручність, а важливий крок до спрощення адміністративних процесів, особливо актуальний у сучасних реаліях, коли кожна хвилина на вагу золота. Держава робить усе, щоб громадяни могли отримувати послуги швидко, безпечно і максимально прозоро. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.